Got it.
А, Андрію, вітаю! Хочу е, вас, дорога моя аудиторія, можливо, аудиторія Андрія, познайомити. Мене звати Iryna Bardakova, я акторка, коуч, викладач акторської майстерності, і хочу вас познайомити з чудовим актором Андрієм Гуріним, який також був моїм учнем, був такий період. Андрію, а яка твоя освіта, що було для тебе самоосвітою?
Всім вітаю, дякую за запрошення на інтерв'ю. Акторської освіти я не маю, і ем, в акторство я потрапив, ну, фактично випадково, але на той час це була, скажімо так, для мене певне спасіння, тому що була важка така депресія в мене, такий складний час, і фактично акторство мене з цього стану висмикнуло і повністю загрузило голову, що мені тоді було дуже потрібно, а потім і тіло, і решта, решта думок. А, що було м, самоосвітою? А, ну, тоді це були курси.
Я тебе буду трішечки, да, направляти.
Так, так, так.
Тобто ти ж сам пішов займатися акторством?
Були...
Ну, тут це ти відчув.
Мене фактично, фактично мене взяли за руку і привели в театральну студію. З цього почалось моє акторство. Підібрали на вулиці і сказали, ось те, що тобі треба, спробуй. Я спробував, і з'ясувалося, що ем, взагалі акторство – це не про е, те, що відбувається, скажімо так, в кадрі, а те, що відбувається в, в людині всередині. А камера лише це реєструє. І для того, щоб дійти до цього стану, з'ясувалося, що дуже багато треба переробити в собі всередині, е, винайти свої страхи, побачити їх, стикнутися з ними. І фактично акторство – це пошук своїх зажимів, пошук того, що тобі заважає. От я зранку встав і пішов чистити зуби. Я ж, скажімо так, не оцінював себе, як виглядає мій жест, як, як я йшов до цієї ванни, так? А що б змінилося, якби при цьому стояла камера? Оце вже починається, напевно, думка про акторство, і чи ми залишаємося органічними в цьому, і наскільки нам допомагає або заважає наша власна голова, наші думки і самооцінювання. Тому, і ще раз повторюсь, акторство для мене – це робота над собою, над помічанням того, що мені заважає, Не стільки оцінювання, скільки саме помічання. Але акторство дуже, скажімо, небезпечна штука, тому що як один...
Ну, та ладно, нікого не лякай, яка небезпечна штука.
Не, не, не лякаю, але просто ваше життя зміниться неповторно і беззворотньо, тому що ви почнете помічати в собі і почнете помічати в інших, і в друзях, і в кращих друзях, або в близьких людях, те, що є і в нас самих, це, наприклад, певна кислотність, певна якась, ну, речі, які, від яких хочеться позбавитися. І там
Чи можна сказати, що ви загалом станете набагато уважніше і зрозумієте свої прояви і інших прояви людей?
абсолютно, включаючи кислотні прояви, і у вас зміниться дев'яносто п'ять відсотків вашого оточення. Будьте до цього готові. Це як дисклеймер такий.
Ну, в кращу сторону, в кращу сторону.
Звичайно, звичайно, якість зміниться цього спілкування, ви станете більш уважними, тому що без уваги тут не відбувається нічого. Але ця, на цю увагу, так, на цю увагу у вас буде енергія, тому що ви будете прагнути цих змін в собі.
Скажи, перед...
Це буде таке щире прагнення, що вам не буде куди сховатись від себе. Оце така штука, ви начебто роздягаєтесь, і це такий душевний стриптиз саме перед собою. Ви щиро...
Дякую, що ти ділишся, тому що ти ніби описуєш від того стану, навіть зараз сонечко в мене зайшло, від того стану, в якому ти перебував, скажімо так, нелегкому, ти фактично сам видряпався, тому що навіть я пам'ятаю, от коли ти прийшов до мене, це не було таке, що ну, я когось там зову і, будь ласка, приходьте.
Так, так.
Тобто ти, тебе було чітко видно, що ти сам хочеш, ти мотивований, причому тобі взагалі не важливо.
Звичайно.
Е, ну, ти розумієш, що тобі треба в це вкласти час, свою енергію і гроші. І ти не, там, не говориш, ой, слухайте, ну я не знаю.
Так.
Тобто от мене тоді вразило, що ти був е, цілеспрямований. Тобто в тебе була така дуже-дуже мотивація.
Так, тому що це дуже цікаво знаходити в собі страхи. Це дуже цікаво, тому що акторство якраз дає тобі можливість повернутися в ці страхи, перепрожити їх і вийти звідти переможцем цих страхів. Що тебе лякає? Тебе лякають, я не знаю, великі собаки, коні, великі натовпи людей, виступ на сцені. Ти свідомо йдеш в це. Але Ірина створює для цього безпечний простір. Тобто ти не йдеш, знаєте, ну, як бенджі-джампінг з мотузкою, тебе просто скидають, порветься вона чи не порветься, це вже інша справа. Все ж таки важливо, хто провідник, що слідкує за, скажімо так, щоб це було не подальше травмування, а щоб, якщо в тебе є бажання, тебе до цього підведуть і проведуть через це. І Це така, можна сказати, гештальт-терапія. Да? Мені більше не страшно, я це спробував. І в цьому немає нічого страшного, якщо я вийду до півсотні, сотні людей і щось своє скажу, те, що справді я думаю, відчуваю. Тим більше, що акторські техніки допомагають від цього взагалі абстрагуватися і, виходячи зараз на сцену, є такий інструмент, який називається «Четверта стіна». Для мене не існує в цей момент нікого, окрім партнерів по, по сцені, по грі. Я просто не бачу цих людей.
Мгм.
Я не знаю, може це погано і щось там про обмін енергією з залом, залою.
Ми використовуємо різні техніки, тобто тридцять четверта стіна, коли ми з аудиторією, це навпаки, <laughs> типу комунікація.
Да, да, а, але мені подобається... Да.
Але я хочу, щоб наші глядачі зрозуміли, що ось в той момент, коли ти вирішив іти фактично в свої страхи, подолав це, і буквально тиждень назад я була на тижні кінокритики, і я вже бачу Андрія буквально через два роки, да? Два роки,
Да.
на екрані він грає роль в художньому фільмі. І мені здається, що це отой результат, коли, в принципі, є невідомість, ну, не зрозуміло, що, що там, да? Тобто, і раптом оцей всесвіт, він тобі показує, що ось це твоє місце, реально, і ось воно вже на екрані. Тобто я вже дивлюся на Андрія як на актора художнього фільму. Це фільм «Ти мене любиш» Тоні Ноябрьової, так що подивіться. Андрій зіграв Марка, тобто це було ось одразу. Я так розумію, що я потім ще говорила з Аллою Самойленко, режисеркою, кастинг-директоркою, Тоня Ноябрьова режисерка, і вона каже, що, звичайно, ми дуже довго шукали, ну, цей підбор робили, і типаж це, ну, був дуже важливий, і типу, типаж, і ось енергія, якою <laughs> людина наповнена, тому що це все дуже-дуже важливо.
Так, так.
І я хочу ще одразу, скажи мені просто так на пальцях перерахуй, які були професії до акторства? Давай, п'ять.
Колись давно, вистачить трьох. Починав я як програміст своє навчання, ну, взагалі-то я ще у школі почав цим займатися, хворів цим досить серйозно і довго, і працював як програміст. В певний момент я побачив, що від мене нічого не залишається, є просто о, якась істота, яка обслуговує потреби комп'ютеру і існує тільки в межах проєкту. І всі мої думки про проєкт, я сплю і думаю про проєкт, я уві сні переробляю код, оптимізую його. І коли ти вимикаєш е, комп'ютер, у тебе або порожнеча, або, або проєкт з кодом. Ну, мене це не влаштувало, я відмовився від програмування, я намагався поступити в художній інститут. А, звичайно, такі речі, скажімо, такі суто Художні – це одна справа, а ремесленні – це інше. І на це треба було, я розумію, що то було зухвалий, звичайний вчинок в сенсі поступити зразу в художній інститут. Не вистачило мені майстерності фізичної, так, володіння тим пензликом, олівцем. Але оця тяга до художнього, скажімо так, до образів штовхнула мене в дизайн, комп'ютерний дизайн, і я цим досить таки довго заробляв. І, чесно кажучи, я продовжую цим заробляти, тому що не дуже розумію, як актор, тим більше чоловік, може прогодувати не те, що сім'ю, як він себе може прогодувати за нинішніх умов.
Оце теж дуже цікаво, так, про акторство і гроші.
Так.
Я тобі говорила, що виникло питання не по плану, що ми тут план створили.
Да.
Коли я вже їхала на, на зустріч, я думала про те, що, наприклад, жінки, які дійсно хотіли б час від часу, ну, тобто маючи, тобто акторство і гроші – це зовсім вже інша, типа, розмова, вона зараз ми її не будемо торкатися.
Будь ласка. Так, так.
Але чи як ти вважаєш, чи складніше от дійсно жінці, акторці, а, так феєрично потрапляти одразу в проєкт? Чи складніше це, чим чоловіку, чи це не має значення, має значення тільки внутрішня енергія? Що ти думаєш? Тому що я знаю, що в тебе є досвід спілкування, в тебе подруги акторки, от ти, можливо, ну, знаєш, як з цієї сторони, що вони відчувають.
Так, так, наскільки я бачу, серед дівчат, серед жінок конкуренція в декілька разів вища в акторській середі, середовищі акторському, тому що так склалося, на мій превеликий жаль, чимало людей, чоловіків йдуть з професії, тому що вони, ну, ця професія, професія не вивозить з точки зору, скажімо, фінансової якоїсь певної стабільності. Кожен день ми витрачаємо гроші, ми йдемо в магазин, ми витрачаємо гроші, треба дитині щось дати, вона йде в школу. Кожен день ми витрачаємо. І з точки зору, <clears throat> скажімо, комерційної стабільності, успіху цього мероприятия, воно <laughs> наближається до, до нуля. І як я іноді жартую, і так,
Ну, чому важливо мати ще щось? Тобто дуже класно
це дуже важливо і кидати те, чим ви зараз.
мати, обов'язково мати ще щось. Тобто це неможливо, якщо ти тільки розраховуєш на ось це і ще плануєш заробляти, то це фактично.
Звичайно. Mm. Mm.
І ти знаєш, я була така наївна, я думала, що, от, наприклад, західні актори, вони якось інакше, у них типу щось більш покруто, покруче.
Mm.
І я опинилася, я була в Швейцарії, опинилася в зовсім в іншому середовищі, познайомилася з місцевими акторами і зрозуміла, що вони інколи навіть в гіршому становищі ніж там я, українська акторка, в якої все-таки є там зйомки, є курси, є ще щось.
Mm. Oh my God.
І тут я розумію, що люди йдуть працювати там в супермаркети навіть, да? І це взагалі така розповсюджена штука, але я не хотіла, щоб саме типу, ми знецінювали, тому що цінність, яка дає акторство, вона дуже крута. По-перше, актори – це створювачі історії. По-друге, як ти кажеш, після досвіду акторства ти вже інша людина. І інші задачі ти вже на іншому рівні вирішуєш. Тобто це, можна сказати, суміжно. І хотіла б тебе дізнатися, що би ти порадив людям, які не дотичні до професії чи кіновиробництва, але хотіли б поліпшувати саме якісь навички через акторство, креативності, в щоденному житті впроваджуватися. Що б ти їм порадив?
А, працюючи креативним директором у рекламних агенціях, я а, навіть тоді, будучи недотичним взагалі до акторс-, акторства, я провадив тренінги у себе в колективі з підвищенню креативності. Як я тоді прочитав, що то ем, акторські техніки, що складався тренінг, дві вправи, одна на увагу, а друга взагалі на розвиток фантазії і креативності. Дуже проста вправа. Вона полягала у тому, що о, тобі показують будь-який предмет, який зараз є у тебе в оточенні, і ти маєш миттєво тут же на видосі видати три-чотири абзаци. Я маю на увазі без затримки, зразу видихаючи, починати розмовляти, дати легенду, що це за, за предмет, можливо, як він потрапив сюди, хто його тримав в руках, в чому його цінність, як він був вироблений, можливо, якісь технології. Тобто ти зразу починаєш доставати, і в цей момент ти гостро розумієш, що наша креативність базується на тому, чим ми себе годували до цього моменту. Годували з точки зору вбирання візуальних образів, інформації. І тому важливо себе годувати гарними фільмами, книжками, спілкуванням з цікавими людьми. Це дуже потужна, потужна платформа для зміни і для, скажімо, взагалі для існування, творчого існування, не, не механістичного. І свою механістичність е, я теж колись е, побачив, і вона мене дуже вразила. Я був такий гурман-гурман кофейний. Е, Тут я на пісочку по-турецьки, тут в мене джезва, тут е, чорного перцю, трошки сілі, ні-ні, цукру не можна. І все це, яка, який купаж, яка арабіка, де що, де робуста, і оці після смака, тут така піночка. І якось е, вранці я їду на роботу і не можу згадати, чи я робив сьогодні каву.
А відчуваю у роті оцей післясмак кавовий. І я розумію, а де це все те шаманство, яке мені давало стільки радості? І я зрозумів, що у мене цей ритуал перейшов, вибачте, в спинний мозок і став просто рефлексом. І мене там вже не було в тому насолодженні цією кавою. А, і ця механістичність мене налякала.
І твоя порада, і твоя порада.
Моя порада: акторство робить тебе живим, тому що воно дає тобі увагу і воно тебе повертає в цей момент. Чому ми боїмося чогось? Тому що ми подумками улітаємо в майбутнє. О, що мені скажуть, а що я скажу, а де я на це візьму гроші, а якщо мені те скажуть, а якщо він так зробить, мене тут немає, я там десь. Або навпаки, Боже, чому я тоді так зробив? А та людина мені тоді так боляче зробила. Божечки, а що ж я тоді так не зробив? Мене знову тут немає, я в минулому, у мене тільки суто страждання. Коли нас уносить туди або туди, і е, нас тут немає, то нас тут немає. І акторство якраз дає тобі змогу повернутися в життя. Повернись сюди і зараз. Хто з тобою розмовляє, як він одягнений, як він розмовляє, що він тобі, що він тобі каже прямо зараз, що відбувається між вами, які, які думки проскакують, на що він тебе наводить. Акторство робить тебе живим не для екрану, не для фестивалю і нагороди, не для того, щоб хизуватися якимись своїми нагородами. Воно змінює тебе.
Але це теж може бути.
Це теж прекрасно, якщо воно дає тобі паливо, використовуй це. Якщо твоя кислотність, твоя якась грубість, яку ти в собі помітив, не засуджуй її, а помічай її. Коли ти починаєш помічати, це вже праця. Якщо ти хочеш позбавитися звички, помічай її, не засуджуй, помічай. Кожен раз, коли в тебе рука тягнеться за цигаркою, помічай це. Якщо ти, звичайно, хочеш цю звичку, цієї звички позбутися. І акторство дає тобі змогу працювати з цим. Тобто бути в моменті – це чистий кайф. От просто, вибачте, кайф.
Супер, дуже тобі дякую, Андрію. Якщо підсумувати, то е, я повторю, е, акторство – це реально жити, це про життя, це про життя в моменті, це про помічання е, взагалі деталей, про смакування життям, про цю насолоду від життя і помічання себе різного, як ти сказав, і кислотного, да, і собі помічаю, і в іншій людині, ага, так я тому, ага, да, окей.
Саме так. Так.
Тобто і тоді, і відношення до життя, воно не таке, що кожен день, типу, кінець світу, а трошечки веселіше, да, і ти вже прокидаєшся і вже о, о, вау, і це про фарби життя. Е, І якщо, ну, ми всі знаємо, якби, на якому у нас рівні це зараз в Україні знаходиться, а якщо от до тебе йде критика, знецінення, як до цього ставишся, як ти справляєшся?
Саме так, саме так. У кого пульт від е, твого настрою? У кого пульт від твого оцінювання, наскільки ти хороший чи поганий? Тільки у тебе забери пульт у того, хто тебе перемикає. І все. Це твій пульт, це твоє оцінювання себе. А, і взагалі варто порівнювати себе тільки з собою. Наскільки я сьогодні щось роблю по-іншому. Бачите, я не сказав гірше чи краще. По-іншому. Я не даю цьому оцінки. А вже наскільки тебе це наближає до того, чого ти прагнеш, оце і є, можливо, якісне оцінювання себе з собою. І ще я хочу додати про відчуття моменту. В мене бували, що мене вражало дуже на початку займання акторством, бували такі дні, коли я лягав там о другій, о третій ночі спати, і у мене було враження, що я за сьогодні прожив два або три тижні за один день. Стільки всього прожито, відчуто, проду... пройшло крізь тебе, і ти був в цьому, що я не міг повірити. І таких моментів, і таких днів дуже багато. І я ж кажу, певні півроку я прожив як п'ятнадцять років, можна сказати, двадцять років. Але це, ну, це квиток в одну сторону, ви не, не зможете повернутись, потім вам не захочеться бути, бути механістичним. І я вам щиро бажаю відкривати себе для себе. І іноді кажуть, як він міг так вчинити, або вона, я ж, я їй вірив, я йому вірила, я його так знала добре. Ми себе не знаємо. Як ми можемо знати когось, якщо ми не знаємо себе?
Але через акторство ми можемо дізнатися, причому через цю роботу.
Саме так, саме так, саме так. Це інструмент, це інструмент познання.
І скажи мені, ти ще проводиш курси зі зброєю поводження зараз, так?
Так, я давно зі зброєю, давно зі зброєю і в Зе Се У був під час вторгнення і приймав невеличку, але все-таки приймав участь у обороні міста Києва. І зараз я дуже не часто, я не прагну цього так сильно. Якщо є запит, я роблю курси по поводженню зі зброєю в кадрі. Два, два основні акценти – це органічне і впевнене поводження із зброєю, і друге, акцент не менший – безпечне поводження зі зброєю для вас і для партнера, тому що на момент, вибачте, пострілів ви несете юридичну відповідальність за те, що трапиться, за наслідки. І наслідки можуть бути, і я маю, на жаль, певну статистику по тому, що відбувається в, в Україні, наскільки на майданчику, так.
На майданчику, так? Ну так, я теж знаю, що це все не...
Те, що я бачу.
Ну, тобто, ну, в основному, а, Ти є в моїй групі в Телеграм? Я от не пам'ятаю. Якщо нема, то я просто тебе впишу, як їй там твій Телеграм, і якщо комусь цікаво поводження зі зброєю, ви можете написати Андрію. А, і дуже дякую тобі за інтерв'ю, і ми будемо вже підходити до нашого фіналу. І ти сказав, за що тобі дуже вдячна, що Ірина може створювати безпечний простір, коли займається акторством на моїх тренажах.
Будь ласка.
І ти, я думаю, що був на різних школах, вже на різних майстер-класах, і ти вже багато всього побачив. Що б ти ще міг вирізнити, можливо, дві-три якісь характеристики для тих, хто ще ніколи в мене не був, і там, може, думає, а що воно і як.
Я хочу повернутися трохи у часі до саме відчуттів від твоїх курсів. На той момент <clears throat> в мене було, скажімо так, пару, пару студій, декілька курсів на той момент, коли я до тебе потрапив. Але вони мені тоді ще не дали, скажімо так, вони дали певну опору, звичайно, але ще я був абсолютно не готовий до того, щоб виходити і жити, наприклад, якусь там, робити сценічну роботу певну, наприклад, там вийти в спектаклі і, і жити, жити сцену довгий момент. І у курсах на Ірини вона створювала всі умови для того, щоб я дозволив собі, пройшов крізь свої страхи, вийшов, почав дихати, почав жити і, і бути, творити нову реальність. Ірина, скажімо так, була провідником для мене і дуже допомогла. Дуже допомогла. Я пам'ятаю ці затиски, коли ти знаєш текст і готовий начебто його сказати, але тебе тримає всередині. І Ірина створювала умови, щоб ти дозволив собі. Тому я раджу а, з Іриною працювати. Вона, вона зробить і допоможе вам в роботі над собою. Це ваша робота над собою. Вона вам допоможе і буде вашим провідником.
Дуже дякую тобі. Я бажаю тобі подальших успіхів. Я дуже рада, що ти опираєшся на себе і ти чітко розумієш, що ти в цьому акторстві не, ну, не, скажімо, не очікуєш тільки від акторства, а тобто ти так, я працюю, у мене є ось такий там, да, бізнес, і в мене є акторство, я теж їм займаюся. Це дуже класна позиція. Тобто я закликаю всіх акторів, щоб вони були ось такими свідомими і розуміли, що треба опиратись на себе, на якісь свої інші ще можливості і прямувати до, до бажаного, скажімо, до того, що є всередині, бо це в тебе є всередині, ти його просто отак розкриваєш, розкриваєш, розкриваєш свій потенціал.
Так, так.
Що ж, дуже дякую і побачимося.
Дуже дякую.
Всім до побачення.
Всім пока, пока. Дуже дякую. Пока, Ірина.
Андрій Гурін, приєднуйтесь до нього в соцмережах, а е, підписуйтесь також на, е, на, на курс. Так.
Дякую.
Так.